Вітаю усіх, хто стежить за новинами міськими разом із нами. Телерадіокомпанія «Лозова» підготувала до вашої уваги черговий випуск «Лозівської панорами». У студії працює Вадим Гоч, отже, починаємо. Сьогодні у випуску. Щороку городяни приходять до храмів, аби почути найприємнішу звістку. Минуло 28 років, а питання соціального захисту залишаються. Експозиція краєзнавчого найкраща в області. Учні першої школи вкотре довели. Навчальний рік, що завершується, був насиченим. Фольклорному ансамблю «Україночка» 20. Воскресіння Христове – найбільше свято у християнському світі. О 23-й годині у суботу по всіх храмах міста розпочалася найурочистіша служба, яка тривала до сходу сонця. Тисячі городян прийшли до храмів, аби почути найприємнішу звістку – Христос Воскрес!
Великдень – центральне свято в багатьох національних календарях. В Україні цей день закріплено на законодавчому рівні та відзначається згідно наших традицій та нашої культури.
Поклонимся Святому Христову Воскресению.
Православна Пасха передбачає освячення Пасхи, фарбованих яєць. Багато людей вишикувалися в коло на освячення. Великодній кошик – це також відображення наших традицій і стану наших гаманців.
Скажіть, подождите, що у вас у кошику?
Пасочки, яичко, что там еще есть. Да и все.
Паски, как всегда, яичечки, кексики даже пасхальные.
Як завжди, паска гарна, то кусочок м'яса і яйця, соль. Звісно, дорожче і набагато. А що зробиш? Будемо надіятися, що наша Україна возродиться і буде багатою, такою ж, як і наш кошик.
Великдень – це символ початку життя, нового життя. Це свято, коли в своє серце пускаєш світло, добро, коли воскресають наші найкращі надії.
Хорошее настроение, особенно после церкви, когда освятил, хорошее настроение.
Легкость. Ну и на душе спокойнее как-то стало. Я надеюсь, что все будет хорошо.
Хорошее, <laughs> отличное настроение.
Отличное настроение, хорошее у нас. Это большой праздник, светлый. Может, мир будет, слава Богу, чтобы не было войны, чтобы было у нас все хорошо. Мы за Украину, за едину.
Світлого Великодня ми чекаємо кожного року і кожного року якось по-новому. Всі лозівчани, з якими ми говорили, усі бажають як ніколи одного – миру та спокою.
Якби весь світ очистився від поганих ідей, як ото кажуть.
Самое главное здоровье для нас сейчас. Для семьи и для государства, чтобы все мирно было. Это тоже.
Когда в государстве хорошо, так и нам хорошо живется.
Надеемся на лучшее, чтобы все было хорошо. Мира всем.
Дай Боже і на той рік дочекатися цього світлого Христового Воскресіння у мирі, щасті та здоров'ї.
Лозівські правоохоронці продовжують працювати у посиленому режимі.
Під час святкування Великодніх свят правоохоронці громадський порядок у місті забезпечили. Працівники міліції особливу увагу у ці дні зосередили на охороні громадського порядку під час пасхальних богослужінь та інших масових заходах поблизу культових споруд міста.
Загалом ситуація за 3 дні святкових у Лозовій стабільна, вона не змінилася. У Великодню ніч працівники Лозівського міськвідділу міліції несли службу по охороні громадського порядку в кожному храмі. Порушень громадського порядку допущено не було.
Настоятель Свято-Смоленського храму отець Дмитрій у понеділок відвідав вихованців Панютинського психоневрологічного інтернату, привітав їх зі святом Великодня і пригостив пасками. Також священнослужитель висловив вдячність працівникам інтернату за доброзичливість і турботу, з якою вони ставляться до хворих, підкресливши значимість їхньої роботи і теж привітавши зі святом.
Христос воскресе! С праздником Пасхи, дорогие! Воистину воскрес Христос! Это очень великий труд, и надо терпение иметь золотое, непростое. Мы знаем, что эти люди лишены радости такой, как мы имеем, поэтому хоть немножко хотим их возрадовать пасхальной радости, привезя им Пасхи, яичко. Вот мы каждый год старались и стараемся провозить. И впредь будем возить, если Господь даст людям, а люди нам дадут, а мы тоже дадим этим людям, которые вот перед нами вы видите.
Подопечные очень довольны и ждут этого, что привезли им.
Зазвичай двічі на рік священнослужителі Свято-Смоленського храму привозять вихованцям інтернату паски у свято Великодня і через тиждень, коли поминають померлих родичів. З ініціативи міської спілки «Союз Чорнобиль України» при підтримці міського голови у вівторок у виконкомі відбулася зустріч активу спілки з керівництвом міста. Її мета – вирішення проблемних питань чорнобильців.
Чорнобильська аварія стала трагедією для усього людства. Найбільше постраждала Україна. Статус постраждалих у тій катастрофі мають понад 2 мільйони українців. У Лозовій мешкає 500 таких людей. Це ліквідатори аварії, евакуйовані, а також діти-інваліди, щодо яких встановлено причинний зв'язок інвалідності катастрофа 86-го року. Минуло 28 років, а низка гострих питань, переважно соціальних, не втратила своєї актуальності. Актив міської спілки знову нагадує про них.
Проблема сейчас возникла с тем, что ввели НДС на медикаменты. Медикаменты все подорожали. Давайте как-то <laughs> вместе Подождем немного, хотя бы еще, может, недельку, две, ну, стабилизируется. Сейчас уже на данный момент, когда доллар начал падать, цены немножко пошли вниз.
Майже 6 тисяч гривень на квартал держава виділяє на ліки для чорнобильців міста. Це замало, стверджують вони. До того ж є певні обмеження щодо переліку ліків. Медики розповідали про умови, в яких їх поставила держава, чорнобильці наполягали на своєму.
Но вот есть этот перечень, и все. Дальше это будут наши бюджетные нарушения и нецелевое использование.
Если взять чернобыльское законодательство и статью, де написано обеспечение препаратами, то ні о яких реєстрах, ні о яких перечнях, ні о яких сумах, ні о яких планках речі нема. Наша задача на сьогоднішній день связать три, ну, замкнуть треугольник, то есть чернобылец, доктор и аптека.
На місцевому рівні усі зобов'язання перед чорнобильцями лікарі виконують. Зокрема, дорослі вже пройшли традиційне обстеження, вирішено і питання щорічного медогляду дітей.
То ли это будет 7 число, то ли это будет 14. 80 деток совершенно разного возраста. Их центр семейные врачи подготовят к осмотру. Я думаю, мы этот вопрос решим.
За 2014 год все компенсационные выплаты выплачены, заборгованности у нас немає. За первый квартал уже использовано 203,2 тисячі гривень. Це сюди входять всі і на оздоровлення, і на харчування, і тих дітей, які відвідують, не відвідують дитячі садки і так далі. 75 сімей у нас користуються пільгами, 100% знижки за комунальні послуги, повністю все відшкодовано. І у нас 178 сімей, які користуються 50% знижкою за житлово-комунальні послуги. Все це також надається без збоїв, без всяких проблем.
Серед питань соцзахисту постраждалих найбільше турбує питання оздоровлення. Так вони пропонують надавати не путівки, а виділяти кошти конкретно кожному на самостійне оздоровлення.
Компенсації за неиспользованную путівку підлягають тільки ті чорнобильці, які надали заяву, які стоять на очереді, які надали заяву і справку, що йому положено санаторно-курортне лічення.
На очереди стоять, да.
Турбують і особливості оформлення та обчислення пенсій. Наразі урядом запроваджено формульний підхід до розрахунку, головним параметром якого є приведення заробітної плати чорнобильця за роботу у зоні відчуження у 76-90 роках до рівня зарплати 2006 року. Багато підприємств, установ, організацій ліквідовано. Відтак, отримати відповідні довідки проблематично. Активісти спілки розуміють, що усі гострі питання – то питання державного рівня. Втім, просять міську владу долучитися до їхнього вирішення та діяти паралельно.
З нагоди 28-ї річниці аварії на Чорнобильській АЕС у суботу 26 квітня о 10 ранку відбудеться панихида у Свято-Смоленському храмі міста за загиблими та померлими чорнобильцями. Об 11:30 мітинг біля пам'ятного знаку жертвам Чорнобильської катастрофи. Рухаємося далі. Лозівська міська бібліотека до Дня Чорнобильської трагедії оформила книжкову виставку, на якій представлено як художню, так і документальну літературу. Також на виставці можна погортати сторінки поетичних збірок лозівських поетів, ознайомитися з їхніми віршами, присвяченими цій сумній календарній даті. Бібліотекарі переконані, виставка не може не зацікавити лозівчан, відвідувачів бібліотеки, і стане їм у нагоді.
Цією виставкою ми хотіли відзначити, щоб люди пам'ятали тих людей, які перші шагнули в це полум'я, в страшне, змогли ліквідувати цю страшну аварію.
До Дня Чорнобильської трагедії у Лозівському краєзнавчому музеї на цьому тижні для школярів проводилися тематичні екскурсії. Захід давно вже став традиційним. Учням шкіл розповіли про трагічні факти з історії країни, показали особисті речі лозівчан, які брали участь в ліквідації аварії на ЧАЕС. Щоразу, розповідає директор музею В'ячеслав Харченко, співробітники намагаються додавати до постійно діючої експозиції нові матеріали. Все це неабияк зацікавило школярів.
Багато постраждали через цього вибуху, дуже багато вражень, мені дуже сподобалося.
Загибло 3200 людей. То есть, ну, я не знаю, сколько спаслись, но это слава богу, что вообще спаслись.
Запам'яталося, ну, як коли розповідали карту України.
Мені найбільше сподобалась ікона. Чоловік побачив її в сні.
Діти, як бачите, цікавляться цими подіями. Для них це вже далека історія, а ми це ще пам'ятаємо. Це були 5 і 7 класи, яким важко ще поки що розповісти, що таке радіація, що таке ядерна енергетика, оскільки фізики не вивчають, але якось ми хочемо це донести до них, і цей героїзм наших ліквідаторів, які власним життям захистили нас від цієї Чорнобильської аварії, від радіації.
Експозиція Лозівського краєзнавчого музею «Лозівщина в роки Великої Вітчизняної війни» найкраща в області. Такий висновок зробило журі конкурсу, оголошеного серед комунальних музеїв Харківщини на початку року Харківською облдержадміністрацією і присвяченого 70-річчю перемоги у Великій Вітчизняній війні.
Нам дуже приємно ця звістка. Ми активно працювали всі співробітники нашого музею, був створений план, за яким був знятий відеоролик. Дуже раді, і що наша праця оцінили високо на такому рівні.
У створеному 10-хвилинному за умовами конкурсу відеокліпі співробітники музею намагалися якомога ширше розповісти про свою роботу. А це співпраця з місцевим телебаченням, створення літературно-музичних композицій, уроки мужності тощо. Багато зусиль і часу музейники приділяють пошуковій роботі, яка проводиться ними вже більше року.
Співробітники музею, зокрема Суарес Олена, наш науковий співробітник, веде дуже, дуже велику роботу. І пошукова група як ентузіастів, членів нашого клубу історичного, який при музеї діє, вони теж ведуть по району цю роботу. Уже дуже багато прізвищ знайдено людей, бійців, які вважалися безвісти пропавшими, невідомими, але вони поховані на території нашого міста і району.
До Лозової не так давно приїздила одеситка, яка десятки років шукала місце поховання свого батька, загиблого під час війни. І лише завдяки працівникам Лозівського музею тільки тепер жінка дізналася, де похований її батько, та змогла відвідати його могилу. Роботу музейників високо оцінили журі конкурсу. За перше місце музею буде вручено грошову премію і диплом. Нагородження колективу відбудеться у травні у Міжнародний день музеїв. Колектив висловлює подяку всім, хто брав участь у підготовці до конкурсу, зокрема і телерадіокомпанії «Лозова» за створення відеокліпу. Лозівська дружина юних пожежників-рятівників традиційно найкраща з-поміж інших районів Харківщини. Вкотре за багато років і цього разу довели учні першої школи, посівши у п'ятницю перше місце на зональних змаганнях. Фестиваль проходив у Лозовій у першій школі серед учасників команди кількох районів Харківської області. Всі вони пройшли кілька етапів конкурсу на знання грибів, надання першої медичної допомоги, рятування потопаючого.
Участник с расстояния 10 метров должен попасть в круг диаметром 1 метр. Вот, ну, как бы условный, там, где находится условный тонущий, да. Вот этот конкурс происходит как бы на время, то есть кто получает, вернее, кто за меньшее время выполняет свой, да, так сказать, условия конкурса, тот занимает первое, ну и последующие места.
Також конкурсанти виступали на сцені, презентуючи свою команду. У підсумку перемога традиційно дісталася лозівчанам. Тепер вони готуються до обласного етапу змагань, який проходитиме у травні у Харкові.
Было очень сложно, мы сейчас очень волнуемся. Мы ходили в больницу, делали перевязки, учились, теорию учили, все кровотечения, все, что нужно при первой помощи. И теперь мы вполне уверены в том, что мы сейчас сдадим, перевязки все знаем, как нужно вести себя при первой помощи, как нужно помочь человеку, если что-то вдруг случится.
Вихователі молодших груп лозівських дитсадків та практичні психологи днями у колегіумі обговорювали, як за допомогою казки можна впливати на розвиток дитини.
Багато вихователів, багато батьків, як вихователі, працюють з казкою, обирають ту чи іншу казку для того, щоб розповідати її дитині, обговорюють і задають питання. Але мало хто задумується, для чого він це робить, так? Тому що дійсно дуже важливо не просто володіти якимось інструментом, а казка – це дійсно інструмент, а дуже важливо розуміти, що я хочу отримати внаслідок використання цього психологічного та педагогічного інструменту.
Психологи вважають, що казка може у подальшому формувати майбутню особистість і навіть впливати на її долю. Так що батькам і, звісно, педагогам варто уважно ставитися до підбору казок, які вони розповідають дітям.
Дівчинка, батьки якої вподобляли там сказку «Золушка», наприклад, так, або там «Білосніжка». Нерідко така дівчинка, яка обирає собі бути якби таким дубляжем цього героя цієї сказки, вона може, наприклад, чекати принца, так, доки він прийде, там її да, розбудить, там, <laughs> переодягне і так далі, да, як Золушка. Або дівчинка, яка там полюбила казку «Червона шапочка», може там бути дійсно авантюрного такого складу і так далі.
Нещодавно підведено підсумки виставки конкурсу виробів декоративно-ужиткового мистецтва «Барви Лозівщини», яку проводив Лозівський міський центр молоді. Три навчальні заклади міста взяли у ній участь. Нагородження переможців, які навчаються у Лозівській дитячій художній школі, проходило у цьому навчальному закладі у п'ятницю. На виставку учасники конкурсу надали роботи в найрізноманітніших техніках. Це і декоративний розпис, і квілінг, вироби із солоного тіста, з рослинного матеріалу. Авторів найкращих робіт відзначено організаторами, втім, сувеніри отримали всі учасники конкурсу. Навчальний рік, що завершується, для Лозівської дитячої школи мистецтв був насиченим і багатим на участь та перемоги в різноманітних конкурсах та фестивалях. Підсумовуючи зроблене, педагоги нещодавно під час звітного концерту віншували своїх вихованців, які зі свого боку порадували їх та своїх родичів концертними номерами. У концерті взяли участь практично всі учні школи. Це і піаністи, і оркестранти, і скрипалі, і балалаєчники, і багато-багато інших. Колектив школи цьогорічний свій звітний концерт вирішив присвятити миру і радості на землі.
Детство всегда и музыка – это, конечно же, мир и радость прежде всего. Ну и, наверное, немножко потому, что у нас сейчас в стране немножко тревожная ситуация. И мы решили своим концертом, чтобы дети подчеркнули, что они не хотят войны, они хотят мира, радости, музыки, учиться, веселиться.
Вихованці школи мистецтв – неодноразові учасники міських заходів, гідно представляють Лозову далеко за її межами і сподіваються, що найближче майбутнє буде не менш насиченим і цікавим.
Фольклорний ансамбль «Україночка» міського палацу культури відзначив 20-річчя від дня свого заснування. Ювілейний концерт цього творчого колективу у палаці відбувся днями.
Ансамбль «Україночка» розпочав свою творчу діяльність в селі Домаха. Саме там колектив було створено.
Де верби високі, де стави широкі, де байраки та лани, де співучі та прекрасні трударі.
Алла Зубко – один з ініціаторів створення колективу і незмінний його учасник. Жінка співає з самого дитинства, любить українську народну пісню і залюбки доносить її до людей.
Українська пісня, вона ж ніколи не вмирає, вона ж така гарна, вона солов'їна пісня. Це наша стихія, пісня – це і ностальгія, з піснею нам краще жити, як же пісню не любити?
Тривалий час «Україночка» радувала своїх односельців власними виступами, а коли Домаський сільський клуб зачинився, колектив радо прийняв міський палац культури. Про «Україночку» відтоді почала піклуватися Надія Старолатко, нинішній художній керівник і режисер ансамблю.
Їм цікаво перевдягатися, їм цікаво весь час, бути в такому ось жанрі. Це їхнє життя. Пісня дає їм натхнення для життя. Ми сьогодні запросили ветеранів, котрі вже не можуть ходити, не можуть співати, але вони будуть сидіти в нас на найпочесніших місцях, на першому ряду. Тому слава фольклорному ансамблю «Україночка», слава народній пісні.
В репертуарі ансамблю понад 200 пісень – українських, російських, козацьких, жартівливих, написаних власноруч. Їх виконують люди різних професій, різних національностей. Всіх їх об'єднала любов до пісні.
Тут такі всі добрі люди, веселі, доброзичливі, наснагу дає. Ну, душа розкривається, хочеться жити, забуваєш за свої хвороби, за свої там негаразди якісь. І от співаєш, і хочеться співати.
Це як моя друга домівка. Я сюди ходжу, біжу на репетицію, залітаю на третій етаж, як вроді це мені 20 років.
Сьогодні колектив ансамблю налічує 18 учасників, троє козаків, всі інші жінки, наймолодші 60, найстарші майже 80. І всі вони пишаються один одним. «Україночка» – постійний учасник міських заходів, гастролює по навколишніх районах. Колектив виступав на Слобожанському ярмарку, Коропових хуторах. За підтримку артисти вдячні міській владі. Керуючий справами міськвиконкому Юрій Кушнір під час урочистостей привітав колектив і нагородив його від імені Лозівського міського голови.
Навколо ансамблю завжди була позитивна і добра атмосфера. І коли в скрутний час, коли з певних причин Домаський сільський клуб припинив своє існування, своє сильне плече підставив Лозівський міський палац культури. Надія Петрівна Старолатка не дала цьому колективу Війти в небуття. І колектив задихав новим життям.
Міський відділ культури теж привітав «Україночку» зі святом. Ансамблю було вручено нагороду.
Ансамбль «Україночка», він перевірений на міцність на хвилях життя. А саме головне – це те, що у його учасників ще багато планів, задумок, проєктів, виступів. Це небайдужі творчі люди.
Ще багато теплих слів привітань і побажань прозвучало цього дня на адресу винуватців свята, які віддячили своїм глядачам милозвучним виконанням їхніх улюблених пісень.
Це була остання інформація у випуску сьогоднішньому. Наступний вийде традиційно у п'ятницю. Наостанок бажаємо усім миру та злагоди. До зустрічі!